Бориспіль отримує подарунки. Напередодні виборів кандидати у народні депутати обіцяють. Проте є одна людина, яка спочатку робить це – Олександр Мостіпан. Він вже відремонтував пологове відділення у лікарні, також має цілу програму кожній школі Борисполя новий спортивний майданчик. одинадцятого жовтня кандидат у народні депутати України Олександр Олексійович Мостіпан відкрив перші два майданчики в загальноосвітній школі номер три і в гімназії «Перспектива». Він нагороджував кубками учнів, які здобули призові місця у змаганні зі спортивного туризму. Третя школа посіла третє загальнокомандне місце. І чудовим подарунком для вихованців навчального закладу став спортивний майданчик. Атмосфера в школі навіяла Олександрові Олексійовичу спогади про юнацькі досягнення.
Приємно, коли перемагаєш, але приємно, коли і просто займаєшся і ростеш здоровим. І я виріс в районному центрі теж Київської області, Миронівка є такий. І я дуже добре пам'ятаю, коли ми після уроків на вулиці займалися, на брусах, на турніках. Ми проводили змагання, хто скільки може підтягнутися. Ну, на жаль, ті результати, що були колись, я вже їх зараз не можу повторити. Але колись міг двадцять разів підтягнутися на турнічку.
Учні із задоволенням продемонстрували свої вміння на новому спортивному інвентарі. Школярі гімназії «Перспектива» на знак вдячності Олександрові Олексійовичу подарували ведмежа, зроблений власноруч, і розповіли, які вправи виконуватимуть на новому майданчику.
Прес качать. Ну, на турніках займатися, ходити по рукоходах.
На турніках займатися.
Фізичні вправи можуть замінити багато ліків, але жодні ліки в світі не зможуть замінити фізичні вправи. На цьому наголосила директор сьомої школи Ганна Михайлюк.
Я думаю, що це дуже важлива подія, тому що на сьогоднішній день, як би ми не говорили, а здоров'я нації під загрозою. І сьогодні це питання дуже гостро стоїть. Я беру просто по своїй школі. Більше дев'яноста відсотків дітей мають певні діагнози, а дуже багато дітей мають по одному, по два, по три діагнози. Це дуже складно і важко. І, і тому ось така допомога і турбота про здоров'я дітей, мені здається, це першочергова задача.
Кожна людина – будівник храму, що називається його тілом. Для того, щоб наші діти були здоровими, Олександр Мостіпан і подарував усім школам міста спортивні майданчики.
Я заробляю непогано і в Верховну Раду йду не заробляти гроші, а якраз щось зробити. Для розвитку, в першу чергу, виробництва, буде розвиватись виробництво, будуть нові робочі місця, будуть сплачуватись податки, будуть зарплати у вчителів, будуть пенсії і будуть кошти у школах для того, щоб самим купувати такі майданчики.
Олександр Олексійович турбується не тільки про школярів. Під його опікою і бюджетна сфера міста. У Бориспільському муніципальному театрі чотирнадцятого вересня святкували День фармацевтичного працівника.
Це свято традиційно відзначають третьої суботи вересня. Та на Київщині свято відбувалося впродовж тижня. Олександр Мостіпан, вважаючи роботу фармацевтів надзвичайно важливою, не зміг їх не привітати зі святом.
Раніше я думав, що це як і лікарі, це в одній ланці стоять. У мене мама колись працювала старшою медичною сестрою в районній лікарні. І завжди, коли я до неї заглядав, коли ще навчався в школі, там було дуже багато е- лікарств різних, там видача звідти йшла якраз від старшої медичної сестри. Е- то це було якось пов'язано із вашою професією, мабуть, там. І для мене, коли я заходив в аптеку, я завжди згадував і мамине робоче місце, і коли вона ще працювала тоді. І мені завжди якось відчувало, що це щось своє.
Пан Олександр подарував присутнім коробки цукерок, троянди та теплі слова.
А сьогодні просто бажаю вам щастя, здоров'я, домашнього добробуту і впевненості в майбутньому.
Так само Олександр Мостіпан опікується й багатодітними сім'ями. Як кажуть французи, хто вміє дарувати, той вміє жити. До сім'ї Соломахів він прийшов не з порожніми руками, презентував новий холодильник.
Діти – наше майбутнє, тому я стараюсь якомога більше їм допомагати. Але багатодітні родини, багатодітні родини, в мене таких три на сьогоднішній день, в тому числі одна в Києві, хоч це і наш, не наш виборчий округ, але там теж чудова родина, в них дванадцять дітей. Коли я дізнаюсь про родини, в яких така кількість дітей, то мені дуже хочеться їм допомогти. І коли мені сказали, що і в Борисполі є така родина, то я відразу відгукнувся.
двадцять перше вересня – це свято Різдва Пречистої Богородиці, а в народі Друга Пречиста. Насті сьогодні виповнилося чотирнадцять років. Дівчинка в захваті від подарунків.
Я так вважаю, що найкраща мрія буде це, якщо мої батьки стануть здоровішими, тому що їм, напевно, важко, нас так багато, і тому, напевно, моя мрія буде, щоб їм було більше здоров'я, а я, мені нічого не потрібно.
Кожен подарунок, навіть найменший, стає великим даром, якщо ти вручаєш його з любов'ю. З теплом у серці та з найкращими побажаннями привітав Олександр Олексійович мешканців Борисполя з Днем міста та подарував святковий феєрверк.